А навіщо мені ці очки? Я така, ну, це для образу.
Ну, да, експерт.
Я тебе взагалі покликала на інтерв'ю. Хочу зробити таку маленьку замальовочку, тому що, ну, можливо, хтось не знає, да, що в мене є сестра, яка менша, яка також якби пішла трішечки за моїм шляхом. Тому що мені здається, що все одно це якось пов'язано зі мною, що ти почала займатися зйомкою і монтажем. Але важливо підмітити, що ти навчаєшся, да, на філолога, перекладача, англійська, іспанська.
Перекладача. Іспанська, англійська.
Тобто Софія прям, вона експерт. Я їй завжди говорю, що її можна більше позиціонуватися як людина, якій можна позиціонуватися <clears throat> як монтажер, який шарить за англійську, іспанську, і, типу, можеш собі навіть брати якісь закордонні проекти і клієнтів і працювати з ним.
Так, це правда.
Давай трішечки розкажемо людям взагалі, як ти, типу, в цю сферу попала і як ти думаєш, от чому тобі це подобається, бо я знаю, що тобі насправді ти любиш монтувати, да? Ти, якщо починаєш це робити, то ти починаєш вже це, ну, типу, як медитація. Можливо.
Ну, так, напевно, з одного боку так. Якщо повертатися до питання того, як я почала взагалі цим займатися. Монтувала я ще коли була там в школі, просто для себе, щось там по приколу. Але коли Юля почала займатися цим професійно, і у неї почало з'являтися дуже багато роботи, яку вона просто не могла всю саму вивести, <laughs> то вона мені потрошки скидала для того, щоб я їй якби допомагала.
Осягнути.
Тобто я вже знала там певні якісь інструменти в програмах, які я використовувала для того, щоб монтувати ті ж якісь, ну тоді ж рілсів геть не було, типу якісь відосики, сторіс,
Угу. Влоги. Ти ж мені допомагала влоги монтувати блогерам.
влоги, да, влоги. І отак я і розпочинала. І для мене це було просто прекрасно. Я собі там була на якомусь першому курсі, і в мене були якісь уже свої гроші, які я могла потратити на все, що я там хотіла собі. А потім мене це затягнуло, і я почала набирати власних клієнтів випадково. Спочатку мені їх <laughs> випадково, я маю на увазі, що спочатку мені клієнтів давала Юля, але потім ці ж клієнти радили мене іншим людям, тобто і в мене вже були свої клієнти, які до Юлі якби ніякого відношення і не мали.
Угу.
Так, я пам'ятаю той період, коли я почала працювати з блогерами, в мене реально була дуже інтенсивна робота. Це в 21-му році почалося. А я навіть тоді переїхала в Київ, ми тоді шукали квартиру, мали жити разом. Тобто в нас були дуже великі плани, тому що я зрозуміла, що в мене відбувся дуже стрімкий ріст. І я почала більше заробляти, і я розуміла, що ми дійсно можемо зняти квартиру на двох. І якби разом працювати, паралельно ти б навчалася в університеті, я собі працювала, ну, типу, ідеально. Тому, але почалась війна, і якось трішки припинилася ця діяльність. Але давай проговоримо взагалі, от як ти бачиш зараз, взагалі, я розумію, що ти не ведеш сторіс, що ти, типу, ну, ти б могла б мати більше заробітку і можливостей, якби ти вела свій аккаунт, просувала себе, проявлялася, але, до прикладу, окей, в тебе цього немає, ти не хочеш, тебе такий саботаж, і
Угу. <laughs> Та ні, я просто, як це правильно сказати? Я займаюся своєю улюбленою справою, я як ремісник такий, творчістю.
ти в своїй бульбашці.
Я собі просто якби роблю свою роботу і поки що не готова вкладати багато часу в блог. Тому зараз така ситуація.
Угу. А, ну да, звичайно, блог – це друга робота, я тобі хочу сказати.
<laughs>
Чим ти зараз займаєшся, що ти зараз робиш, що ти зараз монтуєш, які в тебе клієнти, який заробіток, і от просто розповісти людям, що на цьому можна заробляти, і який спосіб життя ти маєш, і скільки це в тебе часу займає.
Окей, так, почнемо по порядку. Як Юля вже сказала, я суто монтую відео. Майже ніколи не виїжджаю на зйомки до своїх клієнтів, взагалі дуже точково. Монтую склейки, експертні відео, влоги, деколи можу щось собі там розважальне змонтувати. Аля. Також у мене є досвід монтажу як інстасеріалів, якихось проєктів, тобто це вже довші відео, наприклад, по декілька серій. Найбільше мені подобається, напевно, монтувати влоги, тому що там дуже багато простору для фантазії, десь щось там від себе додати, їх постійно потрібно робити такими залучаючими, тому що це довші відео зазвичай. Я люблю експертні монтувати, вони навіть чимось мені здаються навіть легшими,
Угу.
тому що там є там певні елементи, які мають бути, і така структура.
Ну, експертні, це ти маєш на увазі ці анімашки, да? Вилітає, залітає, титровка.
Ну, більше про розмовні відео, де людина щось там говорить, і <laughs> знову ж таки мені їх потрібно зробити залучаючими.
Угу.
Це якийсь там анімований текст, картинка, там фотка, ще щось таке.
Угу. Угу.
Добре, скільки можна заробляти на цій справі? Скільки ти заробляєш? І які це, окей, сказати, типу, яка, ну, скільки ти заробляєш, і плюс, що це за проекти в тебе, з яких ти заробляєш?
Так, у мене наразі три постійних клієнта, з якими я на зв'язку майже кожного дня, які мені регулярно надсилають матеріали для монтажу. І також у мене є, напевно, клієнтів 4 ще додатково, які точково можуть мені щось надіслати, сказати, що мені ось потрібно саме ось це відео, там референс надсилають, ще щось таке, і я їм його віддаю. І в такому темпі я працюю десь приблизно від 3 до 6, ну, в дуже загружені дні може бути і 8 годин, але можуть бути і такі дні, що я взагалі не працюю.
Тобто середнє.
В середньому це 3-6 годин в день.
Угу. Ну, може бути таке, що ти цілий день сидиш. Від ранку і до ночі.
Типу, да, таке, да, звісно, таке буває, коли <laughs> таке дуже часто буває, коли, наприклад, один день нічого не робила, а потім тобі потрібно закривати хвости, тому ця робота вимагає дуже самодисципліни, тому що ти працюєш на своїх клієнтів і сам на себе, і якби графік ти сам собі створюєш.
У мене просто таке було. Угу. То ти сказала, скільки можна заробляти?
Ні, я ще <laughs> не дійшла.
Угу.
І в такому темпі, так як я працюю, я заробляю від 25 до 30 тисяч.
Угу.
Ось так. Але, знову ж таки, я ще паралельно навчаюсь і стараюсь приділяти багато часу навчанню. Якби я працювала повний робочий день, кожен день, ну там, нехай, да, якби це було постійно там 8 годин, якби я займалась пошуком клієнтів, якби я вела той самий блог, то я думаю, що я б могла заробляти та $1000, напевно.
І займалась пошуком клієнтів. Угу.
А я знаю, що є люди, які заробляють і більше. Тобто тут все залежить від вашого досвіду, від вашого прайсу, від проєктів.
Це суто лише на зйомці. Це суто лише на монтажі ти сидиш вдома і монтуєш, правда?
Да. Так, лише від монтажу, так.
Так. Взагалі моя схема така зараз. Це набирати клієнтів, ну так я навчаю учнів, набирати клієнтів постійних і працювати з ними на постійній основі. Ідея, зйомка, монтаж. Ідея, зйомка, монтаж. І так ти маєш якби стабільний постійний заробіток. Якщо в тебе є якісь точкові проекти, окей, це просто як приємний бонус, і це не є основна твоя робота, бо зараз дуже багато саме там фотографів, відеографів, як?
Ну так.
Вони залежать тупо від того, чи наберуть вони зйомки на цей місяць ще не наберуть.
Угу.
Ну, я дуже довгий період так працювала, і мене це заганяло в депресію, бо я один місяць могла заробити 0 гривень, а другий місяць 40 тисяч гривень, до прикладу. І мене це трішечки вибивало з себе, а так як я ще тривожник, то мене це, ну, максимально якби бісить. Дивись, так як в мене зараз буде набір навчання на липень, мені дуже цікаво твій погляд розповісти людям от плюси, мінуси цієї професії, я хочу, щоб ти ще сказала. І що б ти побажала, да, людям, які просто хочуть заходити і монтувати. І Софія, до речі, зараз іде на навчання, також в липні ти підеш?
Так.
На навчання по підвищенню кваліфікації монтажу. Вона буде навчатися зйомці, ой, вона буде навчатися монтажу на комп'ютері.
Так. І це, до речі, ось тобі одразу і плюс, те, що в цій роботі дійсно можна розвиватися, вона актуальна, вона не пропадає нікуди. І якщо вам здається, що дуже багато людей цим займаються, я вам клянусь, вам лише здається. Дійсно, я вважаю, якщо вам це подобається, просто беріть і робіть, і клієнти прийдуть, досвід прийде, і все буде круто. Це перше.
Я з цим погоджуюсь, так.
Друге, це творча робота. В будь-якому випадку. Ти собі нафантазував, ти напридумував, ти відтворив, ти кайфуєш від свого результату.
І в більшості тобі ж, напевно, клієнти довіряють твоєму смаку, ніж вони там кажуть, ні, я хочу так.
Дуже часто так. Більшість.
Наскільки тобі ламають крила, ти мені скажи.
Не так часто, насправді. Дійсно, там є правки, які мені не подобаються. Я можу навіть пояснити, чому я зробила саме так, як я зробила. Але, ну, в будь-якому випадку, звісно, я підстраююсь під клієнта, але так, як ти говориш, зазвичай це вони довіряють мені, і я роблю, в принципі, так, як я бачу.
Угу.
Далі це робота з людьми, часто робота з експертами, робота з різними сферами. Я дуже багато дізналася інформації, просто суто ось монтуючи відео, спілкуючись з людьми, які шарять в своїх темах. Типу, і це така, по факту я просто розвиваю свою різнобічність. Це дуже прикольно.
Да.
І можу...
Знайомства ще окремо, просто як з людьми.
Так,
Контакти дуже цінні.
контакти. Що ще круто в цій роботі? Ну, можливо, це лише так у мене, але я думаю, що це поширена практика. Я ніколи активно не шукала собі клієнтів.
А мене просто рекомендують мої там інші клієнти, тобто попередні, можливо, якісь. І до мене, ну, нерідко пишуть люди з запитом, яким я просто вже, мені доводиться їм відмовляти, тому що в мене немає на це часу. І це те, про що я говорила. Ще один плюс – це те, що я працюю з дому, нікуди не потрібно добиратися. Для мене особисто це також величезний плюс, тому що можу працювати звідти, звідки мені зручно. Я останнім часом все частіше і частіше подорожую і можу в поїздці знайти час, також витратити його на роботу, так, і мені не потрібно відміняти свою поїздку через те, що мені потрібно на офіс доїхати чи щось таке.
Попрацювати. Це супер. Що ти порадиш людям, які хочуть піти в це?
Я пораджу тренувати свою надивленість, бо, перш за все, якість, звісно, якість монтажу залежить від того, наскільки ви розумно вмієте використовувати інструменти, які є в програмі, але також все залежить від вашого бачення, від вашої креативності.
Ну дивись, окей, це ок. Люди бояться. Вони тупо бояться, що в них не вийде. Що ти їм порадиш? От вони мені часто пишуть, дівчата, там, які третій, четвертий раз, вони повертаються до мене. Тобто вони могли пройти навіть курси моїх конкурентів, але вони приходять до мене. Тобто вони в мене щось побачили таке, що їм треба тут це взяти. Але вони, ну, не знаю, щось їх зупиняє. І їх зупиняє, скоріш за все, страх, що в них не вийде. Вони в собі не впевнені.
Так, ну, звісно, якщо давати якусь практичну пораду, я б сказала, що спробуйте зробити собі невеличке портфоліо. Зробіть собі декілька крутих робіт, просто різних. Експертне відео, нарізка, і влог, там щось таке. І принесіть це, покажіть якомусь потенційному клієнту. Так? Пошукайте дійсно одного клієнта, який попросить у вас зробити одне відео. І просто віддайте людині це відео, попрацюйте з справжнім клієнтом, отримайте фідбек, і ви побачите, просто зробивши цей перший крок, що це можливо.
Так.
Ось таку пораду можу дати. Ну, звісно, вірте в себе. Просто пробуйте. Робіть хоч, як Юля казала, робіть хоч щось, і ви вже здивуєтесь результатом.
Просто в моєму уявленні стільки є блоків в людей. І я, як людина вже, яка, типу, пройшла цей шлях, я забуваю, що в мене насправді також було дуже багато сумнівів, страхів. Але так як ти вже якби пройшов цей шлях, ти вже в другому, ти про друге думаєш, в тебе якісь другі переживання за інше взагалі. І коли тобі людина пише, я боюся, я не знаю, чи в мене вийде, Я боюсь витратити кошти на це. А я розумію, у мене зараз взагалі мозок, ну, типу, налаштований так, ну, на таке, що я коли навпаки в себе вкладаю більше, то воно більше мені, типу, вертається. Бо насправді будь-які навчання, на які ми йдемо, це не ви мені, типу, <laughs> даєте гроші, це ви мені даєте гроші, але це інвестиція в себе, це ви собі даєте гроші. І потім, якби, як це? Реінвестиція, це правильно? <laughs> Тут.
Не знаю. <laughs>
Коротше, воно все одно вам повернеться, якщо ви класно, доцільно використаєте ці знання насправді. Ось так. Тому не бійтесь, йдіть тільки вперед. Це, да, дійсно, це банальні фрази, але мені тільки ось це і допомогло. Тобто не здаватися, погоджуватись на будь-які співпраці, бути в різних нішах, розуміти, що мені подобається, не подобається знімати. І таким чином я зрозуміла, хто є я, чому я тут, що я тут роблю. І, звичайно, треба качати якби скіл проявленості. Ну, тобто не боятися цього. Я не хочу, ну, типу, я не хочу виходити в сторіс.
Це вже про мене.
Я не хочу.
Це вже про мене. <laughs>
Ну, тоді будеш сидіти без клієнтів. Ну, це в мене так, це я дуже, ну, дуже грубо, але в якійсь мірі, ну, зараз так побудований сучасний світ, і ми маємо підлаштовуватись під його реалії і якби танцювати разом з ним в тандемі. Так, все, друзі, у мене там щось з пам'яттю на фотоапараті. Видаляти нічого не можна. Тому ми закінчуємо.
Коротко, але по суті.
Да, коротко, але по суті, якщо сподобалось, лайк, підписка і так далі. Навіть на YouTube записала. Ну, тобто, будь ласка, ось жива людина, яка монтує, знімає, і це її якби додатковий заробіток такий.
Рідко знімаю. Пока!
Рекомендує. Ти прикольний партнер мій, монтажер і просто хороша сестра.
Тиц.